Так, вас вітаю. Свіжа підборка рослин лікарських збору мого. Під кінець вересня. Хвощ. Бачимо хвощ, листя малини. Е, сухе, хвощ сосунка вже запакований, гусячі лапки, листя горіха, бузина суха, суха смородина. Так, пижмо, журавець, листя верби, листя малини, іван-чай, підмаренник мелений, деревій, деревій, м'ята, м'яти є багато. Молотий лист сухої малини, іван-чай, обліпиха листя, цвіт сахалінського бамбука, лікує хворобу лайма, є листя сахалінського бамбуку, от листя бамбуку, лист малини, лист калини. Так, лист малини. І тут бумажка впала. Листя горіха. Дика морква, свіжа череда. Так, листя смородини сухе, м'яти є багато, амарант червоний, малина свіжа листя. Так, м'ята, яка сушиться. Живокост листя небагато, листя дуба, спориш шістдесят шість грам, листя малини. Так, дика морква, листя калини, Петрів батіг двадцять три грама, листя малини п'ятдесят п'ять грам, іван-чай, пижма, цілі квіточки, дуже пахуча, двісті вісімдесят грам пижма. Ну, в общем, сімдесят пакетів трав. Плюс ще досушується. Череду продав. Е, так що, е, кому треба, дзвоніть, пишіть. Е, телефон е, можна знайти в моїх відео. Останні цифри двадцять вісім тридцять вісім. Перші цифри напишу. До зустрічі на каналі. Заказуйте сухі пакети з рослинами.